Всім привіт! Відео про оверхенд. Оверхенд – це кидок, який використовують в фризбі фристайлі, але в алтиматі теж його можна часто використовувати. Є випадки, де можна його кинути швидко і ефективно. Перш за все, хват диска оверхенд. Є, в принципі, основний, такий як в фристайлі кидають, це три пальця тут, один палець тут і великий палець тут. І йде кидок закручення кістю дуже сильно. Ще один хват може бути просто один палець тут, чотири тут. І ви просто закручуєте так само кістю диск. І ще один варіант, який я використовую, це два пальця тут, один тут і два отут. Ніби у вас такий йде хват. Два, один, і тут страхують ці два пальця, і ніби як щепоткою такою кидаєте, закручуєте кістю. Коли ефективний цей кидок? Наприклад, якщо летить диск, ви його зловили і зразу можете відправити пас. Вам не треба перехвачувати його на бекхенд чи на форхенд. Ви одразу зловили і запустили. Ще перевага кидка оверхенда. Наприклад, якщо у вас форс стоїть з цього боку, і ви можете його прокинути. Ще в грі, наприклад, якщо у вас форс стоїть з цього боку або змістився чуть-чуть вперед, і гравець верхові кидки не перекриває, а криє вас знизу, то ви можете його прокинути. Або якщо у вас є перевага в рості над захисником, то ви теж можете спробувати його перекинути верхом, що допоможе вашій команді прокинути форс, і інша команда не буде очікувати цей пас. Щоб кинути оверхенд, потрібно правильно його тримати і дуже сильно кістю запустити, закрутити. Єдина вимога обов'язково, що він має бути максимально плоско, тому що він тоді у вас не полетить куди ви хочете. Вам треба рівно його горизонтально землі запустити і кістю дуже сильно закрутити. Цей кидок може бути сюрпризом для команди ваших суперників. Можете його потренувати, і точно захисники команди суперників не будуть очікувати цей пас від вас. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал. Тут є ще багато відео інших кидків і будуть виходити нові. Залиште коментар, чи використовували ви цей кидок раніше. І як завжди, кидайте диски, ловіть диски.
Тарас.